Основний напрямок наступу до цього часу був е, Бражківка, е, Пашкове на висоту сто вісімдесят дев'ять цілих сім десятих. Вийшло шість танків, розгорнули бойовий порядок, е, понесли втрати, три танка знищено, три відійшло. Е, Предварительно попередньо було.
На першому етапі їхніх дій ворог прийшов сюди, ну, мабуть, святкувати, більш воювати. От. І впевнений він був, що його вогнем і супротивом народу ніхто його зустрічати не буде. От. Квіти, рукоплескання, посмішки, ну, мабуть, таке в нього було бачення. Потім зрозумів, що, мабуть, він зайшов не на ту територію. І не ті наміри він тут побудував. Ну і друга помилка, те, що він думав, що вісім років війни для Збройних сил України пройшло просто так зря. Дії на перспективу своїх дій. <laughs> Я вважаю тільки так. Та зброя, яка була надана нашими партнерами, я скажу, вона мала успіх на деяких ділянках. Но коли воно поєднувалося уміння і якість, і різновид з нашим видом і з партнерським на різних дальностях, то я би назвав це многослойне знищення противника <laughs> вогнем противотанкових засобів, не кажучи про артилерійські підрозділи, які, відповідно, використані на деяких ділянках місцевості. І я скажу, що ворог ощутимо зрозумів, що це не два із один і не два із три. Наприклад, старий ще радянський парк, який є. Ну, а нам залишається тільки одне – не зупинятися на досягнутому. Ви знаєте, я скажу, що на початку ми особисто та і не знали друг друга. Коли люди вже в бою, пліч-опліч, вважають і підтримують, і розуміють, що вони борються за єдине, за світле. І, на жаль, коли йдуть втрати, і коли з поля бою виносять поранених, загиблих, колектив рождається на глазах. З алфавітної книжки виростає в єдине мужнє і ціле. Формуються нові підрозділи, формуються нові частини. Як правило, очолюють їх кращі, які мають досвід, і вони переходять до іншого формування. Залишаються ті, які були поруч з сильними. Вони повинні стати сильними. Це саме головне.
Хочеться відмітити, що дуже велику роль зіграли категорія командира рот. Дуже велику роль. Дуже багато офіцерів молодих, які прийшли, от, підміняли цю категорію командира роти. Я думаю, що на перспективу е, у нас просто рождається, продовжує рождатися дуже сильне, мощне військо, яке на сьогоднішній день, ну, ну, мабуть, перед початком двадцять четвертого лютого не вірив ніхто. Просто ніхто. Може, ми й самі не вірили, що ми змогли утримати цю навалу цієї одної з самих. <laughs>